Всім привіт, друзі! Це біггер, радий вас вітати у своєму новому відео. І сьогодні ми поговоримо про Puma Deviate Nitro 2 після 200 км пробігу. Давайте розглянемо їх ближче і почнемо, звісно ж, із характеристик. Найпершим і найцікавішим елементом цих кросівок, звісно ж, є їх мідсол. До речі, висота мідсолу у п'яточній частині 38, у носочній 30 мм, що дає 8 мм перепаду. І складається він тут із кількох різних матеріалів. П'яточна частина більшою мірою складається із базової, більш жорсткої і довговічної піни Puma Nitro. Ось можна побачити її за цією лінією, тобто за цією межею це все піна Puma Nitro. Вся носочна частина кросівка, а також середня частина стопи складається із більш преміальної та більш пружної піни Puma Nitro, між якими інтегровано пластину Power Plate. До речі, можна її побачити ось тут у віконечку на підошві. І що хотілося б окремо додати від себе, що незважаючи на одну і ту саму назву Power Plate, яку можна побачити і в більш старших моделях, пружність цієї, не пружність, а жорсткість цієї пластини буде відрізнятись від старших моделей. Можу продемонструвати на простому прикладі, що при докладанні середнього такого зусилля кросівок можна протиснути в той час, коли, наприклад, порівняти із тією самою Power Plate у Puma Faster, його майже не зігнути і доведеться прикласти набагато більш складне таке, набагато більш сильне зусилля для того, щоб його протиснути. Тобто потрібно мати на увазі, що цей кросівок буде менш жорсткий, але в свою чергу буде все ж таки більш комфортним. Знизу кросівка бачимо ту ж саму добре знайому нам Puma Grip, відносно функціоналу якої взагалі жодних питань немає, але з іншої сторони, відносно якої можна побачити і найбільшу кількість дорікань у цьому кросівку. По-перше, це те, що нібито через надмірно велику кількість резини, яка була використана для підошви, вони додали у вазі. Мені насправді невідомо, тому що на перший погляд мені не здалося, що її тут багато. Але є факт, є факт, вони не надто легкі, їх вага складає 301 грам у моєму 46-му розмірі, і це співставно з тими ж самими шифтами, наприклад, третіми від Saucony, які я вже оглядав тут на каналі, а також райдами чи гайдами. Все це кросівки базової лінійки або, можливо, там десь трохи середньої. В той же час, коли Deviate – це змагальні кросівки або навіть змагально-тренувальні, От, і хотілося б бачити меншу вагу. Це з однієї сторони. З іншої сторони, по власному досвіду можу сказати, що на коротких або середніх дистанціях, там до 20 кілометрів, це не дуже сильно відчувається, а вже там 25+ дійсно хотілося б, щоб кросівок був легший. Але знову ж таки, з іншої сторони, якби цей кросівок був легший, то навіщо виробникові була б ця модель у виконанні еліт? Другим же недоліком є те, що нібито знову ж таки через велику кількість резини, яка використовується, я так розумію, от саме по площині кросівка, то він втратив у своїй чутливості і на бігу ви не маєте якби відчуття контакту із поверхнею. Від себе ж скажу, що можливо частково це і правда, тому що в деяких моментах хотілося б, щоб він був не такий глухий. Але з іншої сторони, сама Puma Grip дуже добре виконує свою роботу, і якщо саме відчуття контакту із поверхнею вам необхідно через те, що якби вам потрібен контроль над тим, не зісковзне десь у вас нога або що, то якби функціонал підошви виконує тут свою роботу на всі 100% і переживати через це не доводиться. З іншої сторони, якщо все ж таки є такі сумніви, то тоді просто не рекомендував би бігати по якихось, да, сумнівних поверхнях і використовувати його більш для бігу по рівній поверхні. Верх кросівка, як і в більшості, виконано із двошарової сітки, це все ж таки не елітна модель. У мене ще поверх неї нанесено ось таке прорезинене покриття, яке дає додаткову форми кросівку, а також поверху воно пофарбовано, тому створює певне візуальне сприйняття. Що стосується того, наскільки вони дихаючі, то претензій у мене жодних до них немає. Матеріал пропускає повітря, ноги не пріють. Навіть якщо подивитися на світло, то можна побачити, що вони доволі прозорі. Не впевнений, наскільки саме ось це зверху покриття впливає на пори кросівка, так? Але думаю, що незначно. Принаймні, якщо ви бігаєте довгі дистанції, то ноги у вас будуть набрякати у будь-якому випадку. Головне, щоб вони не пріли і там не затримувалась якась додаткова волога. У п'яточному стакані підкладки тут не дуже багато. Сама п'ятка доволі м'яка. Наскільки правильно пам'ятаю, то взагалі у першій версії задник був взагалі не жорсткий, тобто там навіть не було жодної структури. Тут же структуру було додано, але можете самі побачити, що він доволі м'який, але форму тримає. Система шнурування абсолютно звичайна, нічим особливим не вирізняється. Плоскі шнурки, які майже не тягнуться, і особисто як для мене вони набагато кращі за круглі, як естетично, так і функціонально. Язичок тут тонкий, має невелику кількість підкладки, всередині він підшитий, тобто сповзати він не буде, а також має додаткову перфорацію для відведення вологи та тепла. Також пару слів щодо посадки. Кроси абсолютно відповідають своєму розміру, місця мені достатньо. По їх особливостях це точно кроси не для широкої стопи, скоріше для вузької або середньої.
По ширині мені місця достатньо, кроси собі я брав на піврозміра більше, тому і в носку мені місця достатньо, але після довгих тренувань, там 30+, коли нога набрякає, особливо зараз, коли літо і жара, то, по-перше, місця спереду вже майже немає, і є певний тиск по сторонах кросівка, тому, можливо, якщо брати їх собі тільки на довгі тренування, то, можливо, варто брати навіть на розмір більше, а тим, у кого широка стопа, або принаймні є підозра на те, що вона ширша за середньостатистичну, то все ж таки побажав би спершу їх поміряти перед тим, як купувати, щоб зайвий раз не розчаровуватись. Щодо ціни, коштували ці кроси мені 3740 гривень, і ті, хто трохи слідкує за каналом, знають, що спочатку я хотів купувати собі Бостони 12, але там не склалося з розміром, тому вони поїхали назад. І натомість я планував купити Deviate Nitro Elite другі, але, до речі, там було теж запитання, чому вибрав саме ці, а не еліти. Тому що просто банально на момент купівлі ці кроси коштували на 1000 гривень дешевше, і за іронією долі, там через тиждень еліти також коштували такі ж гроші. Зараз, наскільки мені відомо, ціни повернулися на попередній рівень, то були там якісь сезонні сейли, і зараз на них ціна так само 3740, і еліти там плюс 1000. Основна їх відмінність від елітів – це те, що в елітах більш дихаючий верх, більш тонка підошва, як наслідок вони більш легкі, але в свою чергу і менш довговічні. Ну а так як основною задачею для тих кросівок, які я обирав, було саме якби можливість з'їсти все те, що я їм буду згодовувати впродовж свого тренувального процесу, то я вирішив, що переплати вони не коштують, і вибір свій зупинив саме на цих, тим більше, що якщо питання стосується саме змагань, то у мене є Puma Faster. Набігали ми з цими кросівками вже більше 200 кілометрів, зараз точної цифри не скажу, але обов'язково у відео додам скріншоти з Strava для того, щоб підтвердити свої слова. І за весь цей час, скажімо так, гарно ми з ними потоваришували, тому можу сказати, що думка моя сформована, але обов'язково зважайте на те, що кросівки мені сподобались, тому можу бути в деяких моментах необ'єктивним. Знайомство з цими кросівками я розпочав із недільного лонгу, тоді це, здається, було 19 кілометрів, після чого я почав їх почергово використовувати на різних типах тренувань. Були вони і на інтервальних, і на темпових, навіть кілька разів бігали зі мною легкі кроси під час там відновлювальних тренувань. І можу сказати, що абсолютно ніде вони мене не підвели. Багато можна зустріти думок про те, що якщо ти шукаєш собі одні універсальні кроси, то ці чудово підійдуть. Дійсно, в них можна бігати навіть легкі тренування, і під час цього вони доволі схоже себе поводять, як і звичайні кроси, да, які ми купуємо собі, наприклад, для щоденних тренувань. Але навряд чи є сенс купувати їх, наприклад, якщо ви бігаєте більшість тренувань тільки легко, або, наприклад, купувати собі карбон, якщо ви взагалі новачок. Жодних проблем із стабільністю я не помітив, хоча на скручування може видати, що вони дещо м'якуваті, Але, по-перше, для цього типу кросівок я думаю, що це більш ніж нормально. А по-друге, підошва тут достатньо широка для того, щоб сприяти їх стійкості. Відносно підошви, як і згадував раніше, можу сказати, що Puma Grip тут робить свою роботу на відмінно і, незважаючи на негативні відгуки про те, що можна інколи втрачати відчуття контакту із поверхнею, зчеплення тут просто ідеальне. Особисто для мене це не мінус, а той випадок, коли за рахунок того, що жертвуєш одним, отримуєш покращення іншого. А що важливо саме покупцеві, да, кінцевому користувачу, хай вирішує він сам, тому що всі ми різні, поверхні, місця, там, сприйняття всіх нас також різні, тому чом би і ні. Відносно їх ваги, для того, щоб бути конкретним, підготував навіть невеличке порівняння. І можу сказати, що, наприклад, для, мабуть, їх найближчого і найсерйознішого конкурента, який в кількох параметрах навіть краще, а саме Endorphin Speed 4 від Saucony, важить на 20 грамів менше, а та ж сама версія Elite цих кросівок десь на 40-50 грамів менше, в залежності від того, брати офіційні чи неофіційні показники. До речі, остання третя версія цих кросівок, яка вийшла нещодавно, стала ще важчою і важить приблизно на 10 грамів більше, ніж ці. Але якщо подивитись не на кожний окремо взятий недолік, а на все в комплексі і чому було прийнято ті чи інші рішення, все стає на свої місця, тому що кроси дійсно багатофункціональні, так, довелося десь чимось пожертвувати, але єдиним, як на мене, їх недоліком, тобто ті недоліки, які було згадано раніше, вони випливають тільки в один. В них недостатньо змагального вайбу. Тобто це скоріше тренувально-змагальні кросівки, аніж змагальні. Тобто їх вага і такий не дуже яскравий зовнішній вигляд не дають їм можливості, ну, якось десь сперечатися у тій категорії із більш старшими моделями. Але це, як на мене, і є плюс, тому що ті рішення, які було прийнято, дали нам змогу виробнику знизити ціну, зробити ці кроси більш доступними, мати можливість, скажімо так, віддати перевагу при купівлі саме їм, а не, наприклад, там, тим самим спідам четвертим, які коштують, мабуть, тисячі на півтори-дві більше, навіть зараз під час знижок. Тому це дійсно дуже крутий вибір. Щодо мене, то я купував собі партнера для підготовки до марафону, і вони тут нагодилися якнайкраще, тому що робіт було заплановано багато і різних, і на них можна було розраховувати і з будь-якою із них. Також доповню тим, що вже згадував у одному із попередніх відео, саме те, що вони комфортні, універсальні і пружинять не агресивно. Саме це, до речі, намагався продемонструвати на початку цього відео. І своєю роботою скоріше доповнюють мій біг, допомагаючи виконати той чи інший вид тренування, в залежності від того, яке навантаження я їм даю. Підсумовуючи, скажу, що для мене ці кроси абсолютний no-brainer з огляду на те, що ти отримуєш, сплачуючи ті гроші, які вони коштують. Ну а вірити мені чи ні, це вже ваша справа. Можу від себе тільки додати, що це не рекламна інтеграція. Просто кросівки мені дійсно сподобались, і вони Трохи більше перевершили мої очікування, ніж я давав їм із самого початку. Ну і на сам кінець хочу додати, що як можливість знімати це відео, бігати або будь-що купувати, це якби екстра опція, яка можлива завдяки силам оборони України. Тому за будь-якої змоги намагайтесь донатити або допомагати чим можете, відправляти кошти на будь-які перевірені збори. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось на найближчих стартах. Пока!